Усім привіт, з вами Alex, та сьогодні ми будемо оцінювати іграшки п'ять років, десять та так далі. Ну що, поїхали? Та почнемо ми з п'яти років. п'яти років, так. Перше це у нас ось така м- машинка. Машинка-телефон. Мабуть, вона у всіх була. Алло, доставка піци? Е, я не розумів, як е, цією машинкою користуватись. Ось дивіться. Як так номер знаходить. Хто знає, пишіть в коментарях. Алло, алло, добре, я та ще дивіться. Бачите, вона ще може кататись та іздавати ось такий пищащий звук. Думаю, це іграшка більше для малечі. Так що моя оцінка не дуже хороша. А ви можете зараз бачити ось таку пружинку. Вона в Америці називається слінки. Вона була популярна десь о, в дев'яностих, ну не пам'ятаю вже. Ну, у мене ця пружинка була в дитинстві. Та в мене була подруга, яка постійно її запутувала. Так що оцінка, подумаю, думаю, вона буде хорошою. Далі у нас йде руль від машини. Він у мене був в дитинстві. Ось бачите, він так заводиться. Ну, в ньому сіли батарейки. Ось можна нажати вліво, бібікнуть, покрутити ключик та ось так покрутити. Ну, у кожного хлопця, ну, не прям кожного, але був. Та так ти можеш з ранніх років навчитися цей. Хороша оцінка. Так, у нас тепер десять років. Ми вже почти підліток, та ми пішли в школу. Так ось о, іграшка для десятирічних. Це колонка, яка, до речі, працює. Щас я її увімкну. От, бачите, вона засвітилась. О, працює. Ну, на жаль, вона трішечки розряджена, та о, пісні на ній м, поки я не можу. Воно треба, щоб я Bluetooth підключив. Но я це не буду робити. Так що, хороша річ для підлітка. Далі у нас ось така машинка. Ви, мабуть, скажете, вона для дітей. Но я скажу ні. Таку річ краще для підлітка. Ну, на жаль, вона розряджена, щоб я вам показав, о, що, як вона їздить. Та зарядку я також загубив. Ось. Я не знаю, як відкрити. Зараз я спробую. О, от, треба перевернути. Ну, я не буду це робити. Ну, я думаю, що краще Не дуже. Далі у нас ось такі навушники. Вони підходять і для підлітка, і до когось ще. Ось я їх одіну. М. М, Звук непоганий. Так, о, та ще не забувайте про Лего. Воно теж для підлітків. Ось бачите. Лего до... Ой, ви можете ще сказати. Лего для дітей. Ну, багато підлітків його купують. Навіть трішки більше, ніж цей. Бо тут потрібен мозок. Та більше всього Лего десять плюс. Я так думаю. Так що оцінка Лего дуже хороша. Та навушникам така сама. Ох, люблю я це Лего. Далі у нас дуже класна іграшка електронний попит. Також для підлітків. Ну і для дітей. Зараз я його спробую е, не отримати. Так, зараз я його достану і ось. Не достається. Навіщо я його? Ось, бачите, він такий гарнесенький. Так, о, світиться. Що робити? Е, ладно. Клац, клац. Хм, прикольно. Еще раз. Так, так. О, да, прикольно. Так, ще. О, ой, неправильно. Треба заново. О, так, раз, два, три. О, круто. Ще раз. Мені подобається. Так, ще раз, раз, два, три. Так, ще раз, два, три. Добре. Раз. Ні, хочу другий режим. Так, що тут нажав? А, сюди. Нажимав. Нажав. І що? Ні, поганий режим. Спробуємо оцей. Хм. А, ой, програв. Добре, зараз ще раз. Хм, клац, клац, клац. Хм, прикольно. Мені подобається. Добре, далі буде АСМР. Далі у нас іграшка тридцяти років. Ну, як ви вже поняли, ми вже дорослі, так що зараз я вам покажу. Добре, починаємо. Як ви ще можете, ось. Так, ось перша іграшка. Це отака вик- викрутка четверка. Хто знає, як буде по-українськи, то цей. Нам потрібен наш руль. Та зараз ми його спробуємо викрутити. Так. О. Я крутю.
Ой, зараз достану. То ось у нас отрималось. Зараз достаємо. Ось ми можемо достати батарейки. Ну, кому ж це треба? Так. Ну, кому ж це треба? Мені. Я їх і достану. Добре, я достав. Ну, хороша річ. Так. Та ще дивіться. О, чого не відкривається? Так, секунду. Так, ось дивіться. Я достаю, та ще в цій е, отвертки чи викрутки є три цих насадки. Ну добре. Далі, давайте далі. У кожного взрослого цього потрібно бути гантелі, щоб бути е, красивим і сильним. Гантеля досить крута та підійде і для, як я думаю, і для підлітка, як і для дорослого. Та, о, десь, по-моєму, кожна ця один кілограм. Ех. Alex качок. Фух, устав. Добре, хороша річ. Давайте далі. Нам уже тридцять років, то це означає, що у нас вже буде боліти спина із-за того, що ми качався. Ось такий масажер підійде для нас. Ось. Щас Хагі і спитає цей. Ну що, Хагі, приємно тобі? Прийом, Хагі. Щас. Тихо. Так, о. Хагі, як тобі ощущення? Так, все добре. Точно? Да, да, все добре. Добре, Хагі Вагі оцінив. Хто там не підписаний? А, все, я бачу, підписаний. Молодці. Далі у нас сімдесят років, ми вже досить старі, так що це не дуже хорошо. Так. Так, перший аксесуар для старих — це доміно. Всі старі люди грають в нього. Ну, не всі. Ось як ви бачите, воно старе. Дуже старе. Так, давайте його перевернемо. Переворачую. Та беремо ось такі, бачите, фішечки. Так, ось такі доміношечки. Розповідаю правила. У кожного гравця по шість цих. Виграє той, у кого буде шість. Наприклад, я сходив своєю шістеркою. Хтось або щось должно знайти таку саму шістерку. Наприклад, ось, знайшов шістерочку. Кладемо або туди, або сюди. Кладемо сюди. Так, а тепер е, слідуючий гравець потрібен, потрібен знайти або цей шістерку, або пустоту.
Е, так, шукаємо. Ось пустота підійде нам. Ось там обоє ось так розглянуто. Угу. Так що я, у кого буде менше, той і виграв. Добре, все. Гарна гра. Доміно, звісно ж, хорошо, але бінокль краще. О, бінокль, по-моєму, буде є у кожного дідуся. Так, зараз я його достану. О, дивіться. Ось такий бінокль. Гарна штучка. І увеличує непогано. За ним можна наблюдати за цим районом. Ну, або наоборот, спробуємо. Так, не дуже. Так. Ну, річ для дідів. Далі у нас лото. Теж е, більш для цих. Зараз я вам покажу, як грати. Так, беремо, шукаємо фішечку. Ось моя помічниця баба Маша тут. М, Бачимо сорок два. У тебе є? Два. О, у мене є. Е, сорок два. Ставимо. Так, десять. У когось є десять? О, у мене є десять. Ура! десять є. Так, десяточка. Є. А у тебе немає. Ти чого ти сразу б'єшся? Так, у мене три, а у тебе одна. Ха-ха-ха. Три, три. Хі-хі. Надо дай пятюню. Так. Я би вам показав би оце. Ось ви, як ви бачите. Оце це. І оце. Та ще ще. І оце. Ну, я би ще і це показав. І оцього. І оцього.